Сьогодні ми зібрались з вами на свято Святого Миколая. Його чекають вся малеча та дорослі та вся наша Україна.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша Зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Привіт, дітки! Як ви почуваєтесь? Добре? Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю, гараздів, щирої долі вам бажаю. Я колись вже тут був, дарунки діткам роздавав, але не так просто. Наказував вам чесно жити, добро робити і від зла тікати. І дарунки свої я так просто не даю. Я торбинку свою розв'яжу для вас за гарні й добрі справи. А тепер, дітки, скажіть на мені, чесними ви були в цьому році? Молодці! Робили добрі справи? Ой, старий, я не чую, голосніше. Молодці, а ну, ну поплескайте собі. Молодці, діточки. Може, хоче хтось віршика мені розказати? Да? Дівчатка, розповідай. Не хвилюйся.
Ми пошлемо листочок до раю. Не забудь нас, святий Миколай, не забудь нас, ангелятка. Вас прохають хлопці і дівчатка.
Молодчинка, а ну поаплодуємо.
Мир вам, діти, в цій оселі. Будьте радісні й веселі! Будьте щасливі і здорові! Миру вашому дому!
Мир вам, любі наші дітки!
Хай вам сонце волі світить.
А тепер, дітки, молодці, ідіть до своїх груп, поки чекайте на подарунки. Тільки не поспішайте, слухайтесь вихователів.